Зараз урок української мови. Ми з вами будемо вчитися писати коротку похилу лінію із заокругленням унизу і вгорі. Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі. Хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Послухайте вірш. А метеликам весело, а метеликам смішно, бо метеликам вересень щось наспівує ніжне, бо метеликам сонечко білі крильця лоскоче, а довірливі соняхи з ними гратися хочуть. І метелики світяться свічечками в блакиті, бо маленьким не віриться, що кінчається літо. Про кого йшла розмова в нашому віршику? Про кого розповідалося? Так, розповідалося про метеликів. З'ясуйте, що означає слово метелик? Це предмет, це дія чи це ознака? Метелик – це живий предмет. На які питання відповідають живі предмети? Так, живі предмети відповідають на питання «хто?». А як по-іншому ми можемо назвати живі предмети? Це істоти чи не істоти? Ну, звичайно, істоти. Назовіть перший звук в слові метелик. М. Молодці. Цей звук належить до голосних чи до приголосних? Ну, звичайно, до приголосних. Молодці, діти. Давайте поділимо слово метелик на склади. Ме-те-лик. В нашому слові три склади. Визначте наголошений склад. Метелик. Наголошений склад. Вимовте цей склад. Т. Молодці. Ось саме ці метелики пропонують вам виконати деякі вправи. Перша вправа буде така. Розгляньте уважно малюнки. У кожного малюнка є свій порядковий номер. І визначте, хто із дітей правильно виконує правила для письма, а хто не дотримується їх. Отже, перший малюночок правильно, другий правильно, третій порушення осанки і четвертий правильно.
Я добре знаю, що ви вмієте правильно сидіти за столом під час письма, правильно тримати олівець в руці. Тож давайте ще пригадаємо основні лінії в нашому рядочку, в нашому зошиті. Ну, по-перше, є поле, яке обмежується лінією поля. Наша лінія завжди червоного кольору. В зошиті у нас є робочий рядок. В ньому живуть елементи і букви. У кожного рядочка є верхня рядкова лінія і є нижня рядкова лінія. Для допомоги, щоб правильно нахилити елементи і букви, у нас є коса лінія, але між рядочками ми з вами пригадаємо, що є ще міжрядкова лінія, яка допоможе нам при написанні елементів і букв. І ось наша похила лінія, яка показує, в яку сторону ми маємо робити нахил під час письма. Запам'ятайте, що всі наші букви, всі елементи, що ми прописуємо, вони живуть тільки в рядочках. Не можна виходити за межі рядочка. Приготуйте свої долоньки, свої пальчики. Ми зробимо для наших пальчиків зарядку, щоб їм не важко було писати. Складіть долоньки разом, як на малюночку. Приєднайте пальчик до пальчика. І зараз починаємо відкривати як квіточку, як бутончик, але великі пальці у нас залишаються разом. Відкриваємо ручки і з'єднуємо мізинчик, безіменний, середній, вказівний. Знову розкрили і з'єднуємо знову мізинчик, безіменний, вказівний, середній, вказівний. Виконали вправу. А зараз для вас нова вправа. Візьміть в одну руку вказівним пальчиком олівець, затисніть його. А зараз передайте цей олівець наступній руці, але вже середньому пальчику. Схватили? Затисніть його. Тепер передайте попередній руці, але вже безіменному пальчику. А безіменний передасть олівець мізинчику на протилежній руці. Виконали вправу? Ще у нас залишаються оченята, щоб вони чітко бачили межі рядочка. Тож приготуйтеся, зробіть гімнастику для очей.
Молодці. Тож приготуйтеся, будь ласка, подивіться на малюночок, на наших метеликів. Давайте назвемо предмети. Слова, які відповідають на питання «хто?». Назовіть мені предмети, які відповідають на питання «хто?». Так, це хлопчик, ось він. Це дівчинка, ось вона. Це метелики, ось вони. Це бабка, ось вона. Назвіть предмети, що відповідають на питання «що?». Це трава, ось вона. Це сачок, ось вони. Це взуття, ось воно. Молодці. Втомилися? Відпочинемо.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
Відпочили. А зараз приготуйте свої зошити, пригадайте, зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь. Зараз я вам поясню, як ми будемо писати короткі похилі лінії із заокругленням вгорі. Спочатку ми знаходимо серединку нашого робочого рядочка. Потім навскоси піднімаємось до верхньої лінії рядочка, заокруглюємо і опускаємося вниз на нижню лінію рядка. Ось так. Відступаємо і знову знаходимо середину рядочка. З нахилом пишемо пряму похилу лінію до верхньої лінії рядка, заокруглюємо і опускаємося вниз навскоси до нижньої лінії рядочка. Ось так. Знову відступаємо і виконуємо аналогічну дію. Знайшли середину рядочка, піднялися вгору навскоси, округлили і опускаємося вниз навскоси до нижньої лінії рядка. Тисніть відео на паузу і пропишіть нашу пряму похилу коротку лінію із заокругленням вгорі. Молодці! Ви завершили роботу. Зараз ми з вами напишемо коротку похилу лінію, але заокруглювати будемо зразу унизу і вгорі. Подивіться, знаходимо верхню лінію рядочка, опускаємося вниз на нижню лінію рядка, заокруглюємо і піднімаємося вгору. Ось так.
Далі ми знаходимо серединку рядочка. Пам'ятаєте, як ми виконували з вами в попередній вправі? Піднімаємося з нахилом праворуч до верхньої лінії рядочка, округлили і опускаємося вниз до нижньої лінії рядка. Ось так. Відступаємо, знову знаходимо верхню лінію рядочка і з нахилом пишемо пряму похилу лінію, доходимо до нижньої лінії рядка, заокруглюємо праворуч і піднімаємося вгору. Цей елемент пишеться на рахунок раз і. Знову відступаємо в сторону, знаходимо середину, проводимо пряму похилу лінію до верхньої лінії рядочка, заокруглюємо і опускаємося вниз на нижню лінію рядка. Цей елемент рахується на рахунок і раз. На раз це ми опускаємося, проводимо пряму лінію. Підготувалися? І раз. Зупиніть відео і допишіть цей рядочок до кінця. Ви вже завершили прописувати цей рядочок, а зараз подивіться, як ми будемо далі з вами чергувати. Ми знаходимо місце в рядочку, яке буде посередині між серединною точкою і верхньою лінією рядка. Тобто опустилися дещо нижче від верхньої лінії рядочка. Ось тут поставили. Далі ми з вами будемо підніматися до верхньої лінії рядочка праворуч, заокруглювати, як ми писали з вами перший елемент, опускатися до нижньої лінії рядка. Тільки ми дійшли туди, повертаємо праворуч, заокруглюємо і піднімаємося вгору. Цей елемент рахується і раз, і. Приготувалися? Знайшли? Поставили точку чуть-чуть нижче верхньої лінії рядочка. Тепер піднімаємося до верхньої лінії рядка і опускаємося вниз раз, заокруглили і. Молодці, відступили, знову прописуємо і раз, І. Молодці. І прописуємо ще разочок і завершимо роботу до кінця рядка. І раз, і. Молодці. Завершили роботу, дописали до кінця рядочка. Зараз подивіться, який елемент ми з вами будемо виконувати. Зараз ми прописуємо з вами пряму похилу лінію, коротку із заокругленням праворуч. Це ви вже вмієте робити. Далі у нас з вами буде пряма похила лінія, коротка на рядочок. Це ви теж вмієте робити. Продовжуємо чергування. Пряма похила лінія із заокругленням праворуч і пряма похила коротка лінія. Чергуємо так до кінця рядочка. Отже, подивіться, в нашому рядочку ми вже виконали ці завдання. Пряму похилу коротку із заокругленням вгорі, пряму похилу із заокругленням внизу і вгорі, це ми вже з вами прописали. Ми прописали з вами пряму похилу із закругленням і вгорі, і внизу. Що ще ми з вами виконали? Пряму похилу із заокругленням і пряму коротку лінію. Це ми з вами виконали до кінця рядочка. І залишається виконати ось великий рядочок. Для цього нам потрібно з вами знайти верхню надрядкову лінію, міжрядкову нашу лінію, поставити туди точку, навскоси опуститися до нижньої лінії рядочка, провести довгу похилу лінію, відступити, знову знайти міжрядкову лінію вгорі, поставити точку, провести довгу похилу лінію до нижньої лінії рядка і завернути, округлити праворуч. І виконати цю роботу до кінця рядочка. Молодці! Наш урок добіг кінця. Роботи ми виконали з вами дуже багато. Хай горить зелене світло на вашому світлофорі. Щасти!